Сьогодні я в лісі. Ну, як релаксувати, то релаксувати. І дивіться, ось мій перший грибочок. А от там видніється другий. Друзі, я дуже люблю оце тихе полювання. Дивіться, що тут робиться. От ти йдеш, а вони собі отут ростуть. Вони у мосі, дивіться, які вони класні. А ну, які тут ноги. О, це просто. Дивіться. Я просто кайфую. Сьогодні я відпочиваю. Ось така сімейка з трьох червонячків. Друзі, ну а от я нарешті знайшла білого грибочка. Дивіться, який він гарний, правда, вже такий не дуже молоденький, але красунчик. Ну а от нарешті я знайшла сімейку біленьких грибочків, молоденьких, справжніх. Дивіться, які вони класні. Ось, красунчики. І тут ще два. Ось. Гарні три грибочки. Треба дивитися, може, вони тут заховані є ще десь, а я не бачу. Таке враження, що гриб мене бачить, а я його ні. Ну, але гаразд, зараз почищу ці і буду мандрувати, шукати далі. Ось по дорозі збила ще одного маленького, як ішла від відра. Дивіться. Там біля відра я знайшла біленькі грибочки, зараз вам покажу. Але ж пішла побродити. Ось є ще два великі. А дивіться, що тут. Це ж просто, це просто-просто.
Але ви знаєте, що дивує? Незважаючи на те, що сьогодні 11 жовтня, щирі грибочки ще мають дуже червиві ніжки. Це просто. Я думала, що вже такою пізньою осінню грибочки всі чисті, але ж ні. Друзі, ну от іду я собі по такому лісі, всюди мох, і думаю, ну така класна місцина, мусять бути грибочки. І отак дивлюся і дивіться, які тут гарні три молоденькі червоноголовці. Ви знаєте, ліс не перестає дивувати. От іду я іду, і дивіться, якого червоноголовця я зустріла. Міцнезного, красивезного. Це просто казка. Цікаво, чи є у нього пара, чи ні. Треба зараз буде роздивитися. А пара, звісно, є, але я її помітила дуже пізно, я вже думала, що немає. Дивіться. І також з такою товстою класною ніжкою. Просто чудо, а не гриби. Клас. Друзі, але і оцей грибочок це ще не все. Дивіться, відійшла трішки вбік, а тут ще зовсім маленький. Класнючі вони. Отак собі пішло пасмо з таких поодиноких червоняків. Осінніх, таких справжніх. Я просто не можу. От дивіться, йду до відра, і там грибочок, і там грибочок. Приходжу сюди, а тут ще два такі красунчики мене чекають. Ого, яка тут лапочка. Не можу витягнути. Ось, пошкодила ніжку. Тут гілка, ну нічого. І ось ще один, дивіться. <laughs> А відерко моє аж отам. Далеченько. Але грибочки є, і це захоплює. Грибочків сьогодні є дуже багато, але хочу вам показати отаку картину. Дивіться, ростуть собі мухомори, а поряд з ними отакий класний червоноголовець. Красотулька, тепер треба знайти його пару, де ж другий.
У мене сьогодні якийсь день несподіванок. Друзі, дивіться, які красиві лисички. Лисички, сестрички, ціле пасмо. Я вже трішки накидала у кульочок і зараз дорізаю. Ніколи так пізно восени не знаходила лисички. Грибочки всі почищені, залишилося лише розсортувати, що консервувати, що сушити. Маслючки почищені, вже треба їх класти відварювати. Ну і незважаючи на те, що пізня осінь, є лисички. Тож, друзі, не зволікайте, хто ще в лісі не був, обов'язково мандруйте і бувайте всі здорові!